Осінь у Кривому Розі – яскрава, але й клопітна пора. Для когось жовто-гарячі барви природи – це просто частина пейзажу, для інших – черговий привід навести лад на присадибних ділянках. Більшість обізнаних криворіжців вже давно утилізують органічне сміття різними шляхами. Хтось компостує, хтось копає теплі грядки або виносить листя на звалище.
Или на мусор, или компостна яма. Засип в ямку, а потім землею притрусив, воно перегнило і удобрення.
Ми збираємо все листя і виставляємо. У нас кожну п'ятницю у нас вивозять сміття.
По-різному утилізуємо, перекопуємо, якщо гарні листя, у кагат кладемо.
Саме такі альтернативні методи утилізації листя і залишків городини чи гілок є правильними, підкреслюють фахівці. І додають, головне, аби люди не бралися за сірники, тому що навіть невелике багаття тягне за собою купу негативних наслідків. Один з них – отруйний дим.
Коли людина спалює листя, то в нас же в повітря виділяється чадний газ, сполуки ртуті, свинцю, і взагалі такий дим він може прирівнюватись до сигаретного диму. Звісно, він небезпечний для людини, особливо це діти, це вагітні, це люди, які мають хронічні серцево-судинні захворювання, захворювання органів дихання, тому що такий пил, такий дим, він може подразнювати слизову очей, слизову дихальних шляхів, викликати різні алергії, кашель, загострення бронхіальної астми та інших серцево-судинних захворювань в тому числі.
Нерідко спалювання рослинності може переростати у неконтрольовані масштабні пожежі, що призводять до вигорання екосистем, нагадують криворізькі рятувальники під час рейдових заходів.
З початку року на території Криворізького району виникло вже 3299 пожеж, з них більше 1300 пожеж саме в екосистемах. На постійній основі проводимо рейдові профілактичні заходи, спілкуємося з населенням, пояснюємо їм методи утилізації сухої рослинності.
Окрім шкоди здоров'ю людини, спалювання рослинності призводить до справжніх екологічних катастроф. Території, де колись вирувала пожежа, на роки стають мертвими.
Вигорає, по-перше, верхній слой, да, який родючий там шар, він температурний режим. Потім там комахи шкодяться, які також дають родючість цьому ґрунту. Рослини, там, трави, квіти можуть бути поряд. Це, звичайно, це все нарушає дисбаланс находить. І потім на таких вижжених ділянках, як ми часто спостерігаємо, потім довго нічого не росте, крім якихось там карантинних бур'янів. Тому для ґрунта це також велика шкода. І треба ж не забувати, що там живі організми існують, які гинуть, а це ж нарушується, скажімо так, екологічна ланка, да, яка забезпечує, кожен має свою функцію.
Якщо ані шкода здоров'ю, ані ризик масштабної пожежі із випаленим ґрунтом не зупиняють паліїв, то за такі дії в Україні передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
При виконкомах створені Адмінкомісії, які мають право притягувати до адмінвідповідальності за порушення правил благоустрою, тому що все ж таки спалювання категорично заборонено, і воно тягне за собою як адміністративну, так може й тягнути кримінальну відповідальність.
Якщо спалюються такі листя і завдається шкода навколишньому природному середовищу, за це передбачена у нас, на жаль, лише адміністративна відповідальність для фізичних осіб, тобто для простих людей. Це вона може бути у вигляді штрафу від 240 гривень до 850, а для суб'єктів господарювання, там магазинів, там кіосків і так далі, там трошки більше, від 900 до 1500 гривень адміністративного штрафу. Якщо внаслідок небезпечного поводження з вогнем було завдано великої шкоди навколишньому природному середовищу, ну, наприклад, спалені там дерева якихось цінних порід, лісосмуги і таке інше, то за це вже може бути і кримінальна відповідальність, і в залежності від обсягу завдання шкоди в навколишньому середовищу природному, це може бути і позбавлення волі на строк до 5 років.
Михайло Бистров, Олексій Правицький, Ігор Притула. Постфактум.